Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо трансформаторний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії YATO, модель YT-8304. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, додаткові 4 запобіжника і сам зарядний пристрій. Одразу хочу зазначити, що дуже важкий зарядний. В комплекті у нас затискачі йдуть з металевими шайбочками, дроти підключення, до акумуляторів крокодили йдуть і живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки. Корпус повністю металевий. На передній панелі ось так у нас все виглядає. Тут у нас струм заряду, також перемикачі. Підтримуються як 12, так і 24 вольтові акумулятори, свинцево-кислотні, кнопка ввімкнення, є кнопка пришвидшеного заряду. Максимальний струм заряду 16 А, максимальний об'єм підтримуваних акумуляторів 240 Ах. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезарядки акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.